Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з ознайомлення зі свійськими тваринами «Кішка Мурка». Дітки, доброго ранку! Відгадайте, будь ласка, загадку. Кіхтики гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишка, бо вполює тебе. Хто, дітки? Так, кішка. Подивіться на віконце, сіла сіренька кішка. Кішка в гості до нас прийшла, дивиться на хлопців і дівчат вона. Дітки, давайте покличемо кішечку до нас і дізнаємося, як її звуть. Кішечка, як тебе звуть? Мурка. Стережиш ти мишек тут? Мяу. Мурка, хочеш молочка? Мяу. Дітки, пригостим Мурку молочком. Добре, але перед тим, як поласувати ним, Мурка хоче розповісти нам про себе. Діти, послухайте, що розповість про себе кішка Мурка. Мої очі бачать навіть вночі. Мої вуса довгі і тонкі. Вони допомагають мені орієнтуватися в просторі. Мої вуха зазвичай стоять сторчма і дуже добре чують. Мої кіхтики допомагають мені підійматися на дерево і дряпати ворогів. А коли вони мені не потрібні, я їх ховаю в лапки. Мій хвіст м'який і гнучкий, служить мені кермом. А ще за допомогою хвоста я вмію висловлювати свої емоції та почуття. Коли мені страшно, я поджимаю хвіст. Коли сержуся, смикаю їм з боку в бік. А коли ласкаюся з улюбленим господарем, я підіймаю свій хвіст догори.
Мої лапи сильні, завдяки їм я вмію швидко бігати і далеко стрибати. На лапках в мене є подушечки. Вони допомагають мені ходити безшумно, не топаючи. Моя шерсть м'яка служить мені шубкою. Ми, коти, великі чистюлі. Любимо, щоб наша шерсть була чистою та блищала. Тому ми часто вмиваємося, але не водою. Ми вилизуємо шерсть своїм язичком. Дітки, вам сподобалась розповідь Мурки про себе? Так? Давайте їй подякуємо за те, що вона розповіла нам про себе та про те, які бувають кішки. І зараз ми пригодуємо її молочком, але сперва прикрасимо для неї ось таку невеличку галявинку. Для цього нам знадобиться фетр. Ось таке коло, серденько, пелюстки та травка. Покладемо серденько на галявинку. Прикрасимо також пелюстками та поставимо огорожу з травички. Ось сюди мисочка та нальємо нашій Мурці молочка. Ласуй, Мурка! Дітки дуже старалися, щоб показати тобі свою любов та повагу. Спасибі вам, дітки, дякую. Ви молодці. До нових зустрічей!